Привіт усім і вітаємо знову! Сьогодні ми зануримося у вибуховий світ американських гранатометів. Перший у нашому списку – класичний M79. Представлений у 1961 році, цей однозарядний 40-міліметровий гранатомет докорінно змінив правила гри у В'єтнамі. Через характерний звук пострілу він отримав прізвисько «Блупер», а його прицільна дальність сягала 400 метрів. Далі, у 70-х роках, з'явився M203. Цей підствольний гранатомет кріпився безпосередньо до гвинтівок, як от М16, ставши універсальним доповненням до спорядження солдата. Він залишався основним десятиліттями, але зараз його замінює сучасніший M320, який можна використовувати як підствольно, так і як окрему автономну зброю. Для справді серйозної вогненої потужності існує Mk19. Це не ручний гранатомет, а автоматичний звір зі стрічковим живленням, що випускає високошвидкісні гранати на відстань понад 2200 метрів. І наостанок поглянемо у майбутнє. XM25 – розумний гранатомет, здатний програмувати гранати на підрив у повітрі прямо над ціллю. Який із них вразив вас найбільше? Пишіть у коментарях нижче. Дякуємо за перегляд і не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб не пропустити нові випуски.